Всім привіт! Мене звати Ілля, і ви знаходитесь на моєму ігровому каналі. Сьогодні будемо грати простеньку інді-стратегію, яка називається Bad North. Цю гру я вибрав не просто так. Сьогодні мій перший, так сказати, пілотний випуск, запуск, називайте як хочете це відео. Я перший раз в житті взагалі роблю щось подібне. Сьогодні я перше скачав OBS, довго налаштовував, надіюсь, якість зображення хороша. Надіюсь, мене чути. Що стосується якості звуку, знаю, звук поганий, тому що записую на звичайний стандартний мікрофон мого ноутбуку. В подальшому планую записувати на вебку, також купити нормальний мікрофон, щоб мене було чудово чути. Але сьогодні ми пробуємо просто пілотну серію. Так, цю гру я вже грав раніше, років так, два назад. То, в принципі, беремо, ми ж тут всі скілові ігроки. Беремо складність важку. Навчання ми включаємо, тому що я вже трошки забув, як там грати. Дозвіл на перезапуск рівнів. Це ми виключаємо, тому що ми ж не слабаки, ми граємо. Програли, то програли. До речі, скачав українізатор. Ця ігра не має української офіційної, тому прийшлося скачувати українізатор. Отож, починаємо. Так, почати. Ага, ось так. Це виглядає у нас. Угу. Просто крутити. Коліщатко миші масштабувати. Масштаб, зрозуміло. На солдаті вибрати загін. Право миші, щоб перемістити. Окей. Так. Взагалі у нас це гра типу Tower Defense. Тут все просто, вона йде якби пошагово, коли ви вибираєте свій якийсь загін, гра зупиняється, ставиться на паузу. Також це гра типу камінь, ножниці, бумага. Тут буде у нас три види військ. Перший це наш звичайні мечники. Другий рід військ це будуть лучники, а також, не знаю, як правильно українською. Коротше, чувачки з коп'ями.
Так. Як зробити, щоб час... Ага, час нормально. Так. На нас будуть отакими маленькими хвилями нападати отакі тіпочки. Також якось, я пам'ятаю, можна покращувати свої загони, але це буде пізніше. Тобто, вся суть цієї гри, щоб не дати захопити оцим болванчикам мої будівлі, ті, що тут зверху. Поки що все виглядає просто. Я дуже надіюсь, що зараз запис іде. Так, тут у мене ж пару чувачків загинуло, як їх відновити, я не пам'ятаю. І чи взагалі можна, я теж не пам'ятаю. Тут зараз буде місиво, їх дуже багато. 6, 9. А то ми їх розкидаємо зараз. Отак, з двох сторін зараз їх зайдемо. Я так розумію, це перший навчальний рівень. Так, помагайте їм. Так. І кожного разу, коли вони залишаються вцілілі хатини, нам дають за них такі монетки, потім можемо прокачувати своїх... А, точно, ось як ми можемо прокачувати. Ми можемо прокачувати в меню свої. Тут також є якісь типу... Як в Battle Royale. За нами буде йти чи насуватися стіна, тому нам постійно треба перескакувати з острова на острів. Якщо нас ця, так сказати, зона доганяє, ми програємо. Ось ми в даний момент знаходимося тут. Ми можемо рухатись тільки до одного острова. Далі буде вибір з двох островів, тут з трьох, ну і так далі. Так, наступний хід. Щось можу зробити? Ага. Окей. О, це те, що я говорив, це зона, вона рухається. У нас є два командири. Ми йдемо на наступний острів. Так. Що це значить, я не пам'ятаю. Ну, окей, ми візьмемо тоді, значить, двох зразу. Вийти на карту, це як типу розвернутися? Ага, це ми вже почали типу грати, так? Окей. Він насувається з цієї сторони. Ми їх будемо тут зустрічати. Планую повністю пройти цю гру, там скільки серій, 2, 3, 4, не знаю, скільки нас вийде, і далі пробувати якісь інші ігри, так, тому не соромтесь, пропонуйте щось в коментарях. В подальшому я створю свій телеграм-канал, де ми зможемо обговорювати плани наші і так далі.
Угу. Якщо це відео подивиться хоча б 10 чоловік, я вже буду вважати, що все вдалося мені. Тому що 10 людей це ого-го, по суті. Прикиньте, якби біля вас зараз зібралося 10 чоловік. Тому, надіюсь, все буде окей. Так, я так зрозумів, наші воїни атакують всі клітинки, які є біля них. І по діагоналі теж. Так, нагадую всім, складність стоїть тяжка, тому нас можуть зараз розкидати, бо я цю гру дуже давно не грав. У мене тут два всього-навсього залишилось. Так, що ви робите? Шш-шш-шш, звідси. Так, розкидуйте їх, алло. Так, у нас всі залишились живі, всі будиночки вцілілі. Це перемога. Це потужно. Так. У нас енергія всіх закінчилась. Тому ми маємо зробити наступний хід. Це що таке оновлено? Ага, це прокачувати якраз своїх. Угу. Нам треба по-любому лучники. Да. Тому Гаральд буде в нас лучниками. У нас є 9 монеток, ми купуємо оновлення. Окей. У нас тепер є два загони. Перший це лучники, другий це прості мечники. Наступний хід. Опа. Ця стіна ближче до нас підійшла. Тобто у нас кожним ходом, кожен раз ми беремо наступний хід, вона ближче і ближче стає. Тут циферка 2. Вона дійшла зараз до 2. Далі буде 3, 4 і так далі. Пропоную зараз нам іти на ось цей острів, тому що якщо ми підемо на цей острів, ми можемо не встигнути потім нас... А хоча... <laughs> Давайте підемо на цей все-таки острів, зачистимо його, наступний хід візьмемо. Зона перейде сюди. Надіюсь, все буде окей.
Давайте.
Опа, цікавий острів. Блін! А тут нам би якраз чувачки з коп'ями пригодилися б. Вони дуже імбові в таких вузьких проходах. Ти можеш їми закривати просто вузькі проходи і ніхто не пройде. Ладно. А ви це. А, стоп, а як? А що? Вийти на карту. А, окей, я зрозумів. Розгорнутись. Так, лучники зверху. Ви, чувачки, спускаєтесь донизу. Нікого я не бачу. Опа.
Цікаво, вони будуть дострілювати чи ні? Зараз ми провіримо це. Давайте, давайте, стріляйте. Ні? Алло? Опа, опа, пішло, пішло, пішло. Аби вони ще тільки попадали. Опа, мінус один. Це чудово. Так, все-таки я, мабуть, їх спускаю нижче. Чи зверху хай посипають. Мабуть, хай зверху посипають їх стрілами. Надіюсь, тут Friendly Fire нема. Так, там лучники розбираються. О-бо-бо-бо, куди вони побігли? Опа, треба захищати своїх кінтів. Оце жопа. Вони дуже беззахисні у ближньому бої. Тому утікайте, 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 утікайте. А ви помагайте. Це остання хвиля, мені написало. От, ух, ніхрена собі. Так, пропоную, хай лучники вже їх розвалюють потихеньку. Мечники хай розбираються. Ой-ой-ой, це може бути дуже все погано. І вони біжать до наших лучників. Блін, це може бути дуже жопа. Їх прям багато-багато. Так, стаємо поки в проході, будемо захищати наші... Все це жопа. Походу ми просрали. Да, це поразка, хлопці. Тому... Хоча... Зараз затащить, ні? Диви. А ну, ти диви. Хто ти, воїн? Давай, давай, блін, не видно нічого. Давай, давай, сам на сам. Давай, давай. Зарішай катку, ні? А, ні. Ну що ж, друзі, це була перша спроба, і це поразка. Якщо вам було цікаво дане проходження, цікава дана ігра, напишіть про це, будь ласка, в коментарях, поставте лайк, вподобаєчку, так сказати. І ми будемо продовжувати далі грати цю гру. Сьогодні я, так сказати, згадав, як вона грається. В подальшому ми її обов'язково пройдемо. До зустрічі в наступних відео. Надіюсь, вам було приємно, бо в даний момент я себе почуваю як шизофренік і говорю сам з собою. Надіюсь, у нас буде хоча б 5-10 чоловік для початку. І це буде чудовий старт. Все, всім гарного дня, всім до побачення.